Вірш Лесі Українки. Тішся, дитино, поки ще маленька. Тішся, дитино, поки ще маленька. Ти ж бо живеш навесні, що твоя думка літає легенька, що твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа. Крил не втинайся до крилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку давницю, як то колись принесла твою цілющу, живущу водицю, дрібна пташина мала? Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка полине швиденько, тільки їй волі даси. Принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща, та до серденька твого, та й росиця цілюща, живуща, буде живити його. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа. Крил не втинайся до крилі голубці, хай вона вільно літа.